Чи дійсно такий шкідливий білий рис і потрібно їсти лише рис коричневий або неочищений? Давай будемо з тобою розбиратися у цьому відео. Але я нагадую, підпишись на мій канал, щоб отримувати більше корисних відео, які будуть економити твій час, кошти і нервові клітини. Отож, у мене зараз у тарілці білий рис та овочі. Що було б, якби я взяла, наприклад, коричневий? Що не так в коричневому рисі? Він містить ще оболонку рису. Навіщо нам ця оболонка? Тому що оболонка зернових містить завжди багато корисних речовин, в тому числі клітковину, яку люди часто не доїдають, коли вони їдять дуже багато саме оброблених продуктів, які ми просто дуже легко купуємо десь в магазині. Тому, якщо ми їмо рис з оболонкою, рис коричневий, ми отримуємо вуглеводи, рис є крохмалем, та ми отримуємо клітковину і щось ще умовно корисніше. Якщо ми беремо просто білий рис, але я, наприклад, додала туди ось овочі, наприклад, у нас є горошок, який теж містить у собі прекрасну клітковину, він корисний для мікробіому кишківника, у нас тут є дуже багато теж всього, то я цим збалансувала те, що в моїй тарілці білого рису дійсно не вистачає, наприклад, клітковини. Ось і все. Тому, знаючи це, можна користуватися тим, що білий рис, наприклад, просто замовити в будь-якому закладі і його ось таким чином зготують. І якщо ми дійсно скомбінуємо далі з якимось білковим елементом, додамо корисних жирів, додамо, звичайно, овочі чи фрукти, чи ягодки, тоді у нас буде повноцінний збалансований прийом їжі. Тому не обов'язково завжди купувати рис коричневий. Він насправді є дорожчим. Це його перший великий мінус. Плюс не завжди його десь можна знайти, замовити. Тому ми, якщо ми тільки їмо, наприклад, рис коричневий або взагалі не їмо рис, ми боїмося, нам потрібно завжди ходити із своєю їжею, із своїми лотками, відповідно, дуже багато е, витрачати часу на приготування цього всього, і це дискомфортно. Якщо ми беремо наш білий рис, комбінуємо його з тим, де ми можемо ще з яких джерел отримати клітковину, це супер буде класно. Просто треба пам'ятати, що якщо їсти лише один рис, там немає вітаміну бе один, і, відповідно, далі буде не дуже весело. Це колись не знали наші предки, і в них така була проблема. В нас такого не буде, особливо коли ми живемо зараз, коли продуктів багато, вибір великий, і ми куп-, ми їмо різні продукти, комбінуємо їх і тому подібне.
Тому рис можна їсти, білий можна їсти. Чи поганий він? Ні, тому що він містить крохмаль, це є складні вуглеводи, які потрібні для, для нормального функціонування людини. Обов'язково можна включати рис до свого раціону, а якщо ти би хотіла дізнатися, скільки потрібно саме тобі, як це комбінувати, як підлаштувати той рис під твою ціль, чи схуднення, чи набір ваги, чи отримання і так далі, то подивися, будь ласка, в описі під цим відео я залишаю посилання на безплатні уроки, на свій сайт також, де ти знайдеш багато інформації і зможеш використати цю інформацію уже у цей же день. Так само там є мій інстаграм, натискай туди, підписуйся, щоб ти слідкувала за мною в усіх каналах. І побачимось з тобою у наступному відео.